Вітаю вас, це «Позаочі. Невідомі факти з життя відомих людей». Саме цього телевізійного сезону ми розповідаємо, що здебільшого поза очі кажуть про відомих політиків і громадських діячів. Наш гість сьогодні Петро Порошенко. Петре Олексійовичу, для мене велика честь бачити вас у нашій студії. Про вас поза очі згадують як про відомого політика, як про дипломата, як про медіамагната.
Навзаєм.
Е, я не кажу вже про те, що вас називають владельцем заводів, газет, пароходів, що також правда. Як ви себе відчуваєте, як ви себе ідентифікуєте? Хто ви?
Якщо б ви мене спитали одним словом, я б сказав громадянин України.
Так.
І цим пишаюся. Якщо б ви мене запитали двома, що найбільш важливіше, я би сказав громадянин, чоловік, батько і син. Бо родинні цінності – це важливо. А
Виходить, коли ти повертаєшся додому, коли ви залишаєтесь сам на сам, то головне не те, що ви заробили, а ті люди, які зустрічають вас вдома.
це система життєвих пріоритетів.
Так.
Що для тебе найважливіше? Це, це виховання, це, це не робиться за один день. І коли е, сімейні цінності, а сімейні цінності – це не те, що все в сім'ю. Нас, насправді абсолютно навпаки. Сімейні цінності – це, знов-таки, відповідний рівень стосунків, відносин, довіри, які ти маєш е, з батьками, які ти маєш в родині, як ти виховуєш дітей. І ці цінності, вони значно важливіші, ніж е, заводи, газети, пароходи, <laughs> і, ніж політика, ніж багато, багато інших речей. Бо, врешті-решт, е, в майбутньому тобі, тебе будуть згадувати саме по цьому.
Ну добре, коли ви кажете, що це відповідальніше, і це приємніше, і це значуще для вас, цей статус сина і батька. Е, зрештою, ви знаєте дуже, напевно, багато своїх колег, людей, які в цій гонці за успіхом, за кар'єрою втрачають все, нічого не лишається. Як зберегти?
Я можу сказати, що дуже важливо є віра, віра в Бога.
Так.
І вона допомагає правильно роз, розмістити життєві пріоритети, коли ти...
Ну і що, віра в Бога рятує вас від спокус?
Обов'язково, обов'язково. В кожного є своя дорога до Бога, і вона не обов'язково має бути з дитинства. І ти не обов'язково там в шість-сім років маєш е, бути в церкві на Різдво і на Великдень, і е, не обов'язково навіть вечірню е, або воскресну службу відвідувати. Але там от в мене, наприклад, коли в мене у дві тисячі четвертому році під час найбільшої, найбільшого тиску, найбільшої напруги, можливо, найбільшої неправди, яка була в той час, не витримала мама і померла. І от я тоді от за тиждень е, пройшов, можливо, три чверті тої дороги до Бога, яку людина має пройти за, за життя. Інколи це е, має відповідні наслідки. І я не скажу, що я там християнин, з якого можна брати приклад. Але я можу сказати, що для мене це є надзвичайно важлива складова мого життя. І е, з цим набагато легше жити.
Ви е, народились в Одесі?
Я народився в Одеській області, в місті, маленькому, міст, дуже інтернаціональному містечку Болград, яке знаходиться на самому-самому півдні Одеської області, на кордоні е, з Молдовою і Румунією.
Так. Угу. Ну, од, од, одесит це дуже багато пояснює. За духом ви саме одесит?
Я за духом українець. Ви знаєте, для мене одесити це трохи відрізняються от за духом, ніж я.
Ну, чим, наприклад?
Вони, е, я скажу, що вони більш одесити, ніж українці. Я можу сказати, що я більш українець, ніж одесит. Я не хочу нікого з одеситів образити, бо це абсолютно перлина на мапі української.
Угу.
Е, і це не лише гумор. Це дуже важливо, е, знаєте, оптимізм і ставлення до життя. Одесити, вони звикли розраховувати на власні сили, долати будь-які перепони, надзвичайно спритні, підприємливі, сильні люди.
Спритні?
І, і в, цьо, в, цій, в цій площині я, звичайно, одесит.
А ви хіба не такі? Так. Одесит.
Але я вважаю, що кожна людина... Для мене була б велика честь, до речі, бути одеситом. <laughs> І я тут не бачу нічого.
<laughs> А як ваші батьки, от те, що сьогодні ви маєте, ту кар'єру і ту долю, яку ви обрали собі, це те, що поділяли ваші батьки? Про яку долю для вас вони мріяли?
Ні. Ні, абсолютно ні. Е, Ви знаєте, коли там я був в школі, то ну, там, в мене було там дві характерні риси. Я весь час був відмінником, тобто дуже добре вчився. І весь час в мене були проблеми і певні конфлікти з вчителями, які мою поведінку сприймали як незразкову. Да. І е, внаслідок цього, навіть коли я закінчив школу, я не мав жодної четвірки, причому не тільки в атестаті, а й в четвертях. Але медалі я не отримав, тому що в мене було задовільна поведінка. І це був єдиний випадок за всю історію школи.
Це так прикро.
Я, я, ні, я вважаю, що треба відрізнятися, і я цим пишаюся, бо я був переможцем багатьох олімпіад, я був чемпіоном е, республіки по боротьбі, я був е, достатньо там ефективний і активний організатор і лідер е, школи вже з восьмого класу.
Так? Угу.
І я абсолютно не шкодував про моєму дитинстві.
А з вашого дитинства найяскравіші спогади, що це?
Не знаю, мій двір, мій брат, який, велик, велик, на жаль, він в дев'яносто сьомому році загинув, але це був великий, великим філософом.
А я, я не знаю цю історію, що сталося.
В аварії загинув. Ну, це був великий філософ, це був людина, яка також зробила величезний внесок в моє виховання. І е, найкраще, у нас була різниця в вісім років, але він старший був, да.
Він старший був?
Але це було просто м, школа таких, знаєте, афоризмів, які залишаються в тебе там е, на все життя. Як себе поводити у дворі, як себе поводити на вулиці, як себе поводити з дівчиною, як себе поводити по відношенню до батьків.
Так ви себе вільно почували, у вас був такий захист на вісім років старше.
І насправді ні, бо коли я пішов в другий клас, брат поїхав вчитися в інститут.
Ні? Mm.
І, ну, <laughs> ви розумієте, що я якраз був людиною, яка е, завжди розраховувала на власні сили і не чекала ні допомоги ні від кого. Була звичайна родина, мій старший брат е, вчився в політехнічному інституті. Е, Мене бачили, оскільки я добре знав математику, був переможцем олімпіад, бачили в якихось точних науках в стезі. І єдине, я сказав, що мені цікаво бути, мені цікаво морська романтика. І оскільки ми жили недалеко від Одеси, я сказав, що я буду поступати в Одеську вищу мореходку.
Угу.
Це було з шостого класу визначено. Потім в восьмому класі я слухав «Голос Америки». Тоді всі це слухали, і це було достатньо розповсюджено. І я почув е, історію, коментар, що є Московський державний інститут міжнародних відносин, де вчаться тільки діти е, там, членів політбюро, чи я тоді не розумів, кого це там вчаться, бо в маленькому провінціальному містечку про це ніхто не мав і мріяти.
Так.
І я прийшов батьку ввечері з роботи, і я йому сказав, ти знаєш, я, напевно, буду туди поступати.
Так.
І батько сказав, ну, це твоя блаж, то підеш в армію, бо, бо не поступиш.
Не поступиш.
Я сказав, ну, добре, значить, піду, і я армії не лякаюся. Потім він подумав, подумав, сіли на, уже в десятому класі, ми готувалися і сіли на такій сімейній раді і прийняли рішення, що ми зробимо певні, ну, зараз це дуже розповсюджено, тоді це ніхто не робив. Батько прийшов в школу і сказав, що я загубив атестат. І попросили дублікат.
Так. Угу.
І ми поступали, і відвіз документи разом зі мною в два абсолютно різних вузи.
Угу.
Факультет міжнародних відносин міжнародного права Київського, тоді Державного університету імені Шевченка, і в Одеську вищу мореходку.
Так. На час вашого вступу до вишів батько ваш чим займався?
Він був заступником е, директора маленького заводу в місті Бендери в Молдові.
Угу.
Тобто, я думаю, що, е, ну, я думаю, що
Ну, свого роду еліта на той час. Сьогодні з вашим батьком які у вас стосунки? Ви, ви друзі, він завжди для вас авторитет?
він завжди для мене був авторитет, і авторитет не тиском, не насильством, не, е, бо у нас завжди були дуже демократичні стосунки в родині, і я мав можливість приймати рішення, е, там, на яким мені спортом займатися, коли мені приходити додому, як, в які е, вузи поступати, е, коли і на кому дружитися, і, е, і що робити.
Так.
І головне, чи кидати. Ти закінчив престижний вуз, найпрестижніший в ем, Радянському Союзі, або один з найпрестижніших. І щоб після цього ти відмовлявся від закордонних відряджень, відмовлявся від очної аспірантури і йшов займатися бізнесом, це божевілля. І я зараз тільки можу уявити, наскільки було батькові і мати приймати мій такий вибір і підтримувати мене в ньому. Наскільки зараз, коли там моєму синові вже там двадцять шість, е, я собі уявляю, якби до мене в вісімнадцять років син прийшов і сказав: батько, я одружуюсь, я не впевнений, що була